Місті виявлений високий професіоналізм, дієву пропаганду здорового способу життя серед студентської молоді та з нагоди професійного свята Дня фізичної культури та спорту почесною грамотою міського голови нагороджений завідувач відділенням фізичного виховання Луцького педагогічного коледжу Тарасюк Володимир Йосипович. За активну громадську позицію з пропаганди здорового способу життя, вагомий внесок у розвиток аматорського футболу в місті та з нагоди професійного свята Дня фізичної культури та спорту почесною грамотою міського голови нагороджений голова міської федерації з футболу Кохановський Василь Степанович.
Тільки не говори нічого.
За пропаганду здорового способу життя, виявлений високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури та спорту в місті та волейболу, зокрема, а також з нагоди професійного свята Дня фізичної культури почесною грамотою нагороджений Обертас Сергій Анатолійович. За вагомий внесок у розвиток фізичної культури та За вагомий внесок у розвиток фізичної культури та спорту в місті, виявлений високий професіоналізм, виховання спортсменів міжнародного рівня та з нагоди професійного свята Дня фізичної культури та спорту почесною грамотою міського голови нагороджений доцент кафедри теорії методики фізичного виховання Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Яловик Володимир Трофимович. Головний суддя сьогоднішньої нашої легкоатлетичної естафети на призи газети «Волинь Нова». За пропаганду здорового способу життя, вагомий внесок у розвиток фізичної культури та спорту в місті, виявлений високий професіоналізм, виховання спортсменів високого класу та з нагоди професійного свята Дня фізичної культури та спорту подякою нагороджений тренер-викладач спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву плавання Луцької міської ради Сологуб Олександр Валентинович. За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту, виявлений високий професіоналізм виховання спортсменів високого класу та з нагоди професійного свята подякою міського голови нагороджений старший тренер-викладач відділення боксу комунального закладу дитячо-юнацької спортивної школи номер два Луцької міської ради Боярчук Петро В'ячеславович. За досягнуті високі результати, активну пропаганду здорового способу життя та з нагоди професійного свята подякою міського голови нагороджується Залевська Галина Володимирівна, чемпіонка України з плавання серед молоді.
За досягнуті високі результати, активну пропаганду здорового способу життя та з нагоди професійного свята оголошено подяку міського голови Гордіюк Діані Петрівні, срібному призеру етапу Кубка світу з маунтинбайку. Оскільки Діана зараз знаходиться в Норвегії на Кубку світу, нагороду отримує тренер спортсменки, заслужений тренер України Віктор Ковальов. За вагомий внесок у розвиток фізичної культури та спорту, зміцнення матеріально-спортивної бази шахово-шашкового клубу «Біла Тура» та з нагоди професійного свята подякою міського голови нагороджується спеціаліст міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Проскуровська Ольга Петрівна. За вагомий внесок у розвиток фізичної культури та спорту, виявлений високий професіоналізм, активну пропаганду здорового способу життя серед учнівської молоді та з нагоди професійного свята Дня фізичної культури та спорту оголошено подяку міського голови, вчителю фізичної культури гімназії номер вісімнадцять Кочубей Людмилі Володимирівні, переможцю міського обласного етапів всеукраїнського конкурсу на кращий інноваційний урок та урок фізичної культури з елементами футболу дві тисячі тринадцять. Побажаємо Людмилі Володимирівні вдалих виступів в жовтні цього року на всеукраїнському конкурсі. За активну громадську позицію з пропаганди здорового способу життя, надання спонсорської допомоги та проведення спортивних змагань в місті з нагоди професійного свята Дня фізичної культури та спорту оголошено подяку директору товариства з обмеженою відповідальністю «Співдружність» Дацишину Василю Васильовичу.
Шановні учасники свята, ми нагородили кращих.